Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». П'ять партій підписали коаліційну угоду. двадцять сьомого листопада вперше збереться новообрана рада. Чого очікуєте від коаліції у новій раді? Це запитання сьогоднішнього мікрофону на вулиці.
Та хотілося б доб- ліпше жити, бо це вже так все надоїло. Коли їм Бог дав добрий розум, би їм дав Бог добрий розум, і би вони поступили так, як правильно. Щоб достатку, щоб люди ліпше жили, така зарплата мала, якось так тяжко все. Хочеться добра, миру, бо цієї війни не було.
Все для того, щоб люди жили щасливо і добре.
Ми нічого не очікуємо.
Ніц не очікую, що буду очікувати?
А чому?
Ей, він гудом.
Насамперед миру. Миру і ще раз миру.
Я очікую багато, але коби лиш тільки то було, що ми очікуємо, люди. Видите, вже кажемо, що вибираємо президентів, вибираємо владу, вибираємо уряд, а здвигу немає ніякого. Казав вже сам Петро Порошенко, що в цьому кварталі вже буде підвищена пенсія пенсіонерам. Нема? Получила пенсію, нема. І за цю пенсію якби не хворіти. Без ліків я не, не живу. Ну то як? Хочемо, щоб було мир, очікуємо, що буде якесь щось буде ліпше.
Нічого.
Ой, що очікувати? Дуже важко сказати, що від них очікувати, але надіємося, що буде краще. Може, якусь щось, ну, нове внесуть якісь, і, може, будуть вже думати за людей більше. Чекаю, що буде краще.
Взагалі нічого.
А чому?
Ви знаєте, я вже так у всьому розочарувалася, що навіть не знаю, вже, що там можна очікувати. Ну, очікую, що може там уже, знаєте, прийшли такі вже нові люди, молоді люди, що я очікую, що, можливо, там щось і буде краще. Я надіюсь на краще.
О, я в політиці нічого не шарю, серйозно.
Це такі питання мені не задавайте, бо я не від цього.
Про політику без слів.
Ви знаєте, що лишіть мені, будь ласка, з, з цими, я би сказала як, але не хочу. Вони ж ничего э, не делают для того, чтобы мир. Только говорят, говорят, они портфели поделить не могут. Портфели поделить не могут. А дети гибнут.
Менше тих корупцій, щоб якось було все по-справедливому, щоб не махінацій не було цих всяких. Ну що ще більше треба? Ну, основне дороги зробити. Це в першу чергу, щоб не ходити отак, як ви ходите по, по грязі. Це в першу чергу треба зробити. І перестановити, поміняти все повністю.
О, це важке питання. Не знаю, поки що нічого не можу сказати, що очікую, бо тому що щось таке невпевнена ця влада, що поки що нічого доброго. Хочеться, щоб в державі не було війни, хочеться стабільної зарплати, хочеться нормальних цін в магазинах, щоб медицина була доступна, як на то пішло. От що хочеться – жити. Хочеться жити, а не виживати.
Нічого доброго. Немає нічого доброго.
А чому?
Так бо вже, вже торгуються дві неділі, зразу не беруться до роботи, а ерундою займаються.
Нагадаю, що до новоствореної коаліції увійшли Народний фронт, блок Петра Порошенка, Самопоміч, Радикальна партія Олега Ляшка та Батьківщина. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Слава Україні!